Вітаю вас! Сьогодні у нас буде тема, яка називається «Біологічне значення неметалів та поширення їх у природі». Неметали набули широкого застосування в галузях промисловості та лабораторних дослідженнях. Сьогодні ми розглянемо докладніше найважливіші з них. Почнемо з водню. Водень – це речовина, застосування якої ґрунтується на її фізичних і хімічних властивостях. Оскільки водень найлегший з газів, його використовували для наповнення кульок, аеростатів і дирижаблів. Тепер з цією метою застосовують гелій або суміш водню з гелієм. У великих кількостях водень використовують для синтезу амоніаку, який є основою багатьох солей, мінеральних добрив, органічних речовин. Наприклад, раніше фарби робились на основі амоніаку. Він допомагає якби висвітлити волосся. У курсі органічної хімії ви вивчали реакцію гідрування рідких жирів, з використанням якої добувають тверді жири. Під час реакції горіння водню в кисні створюється висока температура, і цю властивість застосовують для різання та зварювання металів. Вам уже відомо, що водень є добрим відновником металів з їхніх оксидів, і цю реакцію широко застосовують у металургії для добування тугоплавких металів і металів високої чистоти. Нині науковці розробляють багато технологічних проєктів щодо використання екологічно чистого палива для автомобільних двигунів. Водень має таку перспективу. Однак виробництво водню розкладанням води є економічно затратним способом. Рідкий водень використовують як ракетне паливо. Кисень – речовина, що бере участь у процесах дихання та горіння. На космічних кораблях і підводних човнах цю властивість кисню застосовують для підтримування життєдіяльності людей. Ним наповнюють кисневі подушки і дають дихати хворим, щоб покращити обмінні процеси. У кисні згорають гази, які під час горіння, наприклад, метан, етин, виділяють багато тепла. Його використовують у побуті промисловості. Горіння етину, ацетилену, у кисні застосовують для зварювання та різання металів. У чорній металургії під час виплавки чавуну і сталі, виробництва сульфатної кислоти.
Озон, завдяки його властивостям, використовують для озонування води на водоочисних станціях і в басейнах, для очищення стічних вод і димових газів. Він є сильним окисником, тому дуже швидко знешкоджує гнильні бактерії, мікроорганізми та віруси. Крім того, озон є добрим відбілювачем тканин, паперу, шкіри. Озон у газоподібному стані застосовують для очищення повітря в приміщеннях лікувальних закладів, операційні й реанімаційні палати, утилізації медичних відходів тощо. З такою ж метою обробляють приміщення виробництв, що займаються зберіганням овочів і фруктів, пакуванням харчових продуктів. Озон, завдяки його властивостям, використовують для озонування води на водоочисних станціях і в басейнах, для очищення стічних вод і димових газів. У медичних закладах дедалі частіше застосовують озонотерапію – метод лікування за допомогою медичного озону. Він активізує обмінні процеси на клітинному рівні, поліпшує мікроциркуляцію крові. Його успішно використовують у хірургії для лікування гнійних ран, трофічних виразок тощо. Сірку у стародавньому Єгипті застосовували для виготовлення косметичних засобів, а також мазі для лікування хвороб шкіри. Нині в медицині використовують сірчані мазі для лікування псоріазу і себореї, очищену сірку як засіб від глистів, а сполуки сірки при алергії та шизофренії. Найбільшу кількість сірки використовують у хімічній промисловості для виробництва сульфатної кислоти. На основі сірки виготовляють препарати для боротьби зі шкідниками сільськогосподарських угідь і міллю. Її застосовують як добавку до кормів. Із сірки виробляють гуму, чорний порох та інші вибухові речовини, фарби, барвники, сірники та штучне волокно. Тепер поговоримо про фосфор. З алотропічних модифікацій фосфору переважно застосовують червоний фосфор, який разом з клеєм і товченим склом наносять на бічні поверхні сірникових коробок. У металургії як компонент деяких сплавів і розкислювач. Радіоактивний ізотоп фосфору застосовують у медицині під час лікування захворювань серцево-судинної системи для визначення швидкості кровотоку і об'єму циркуляції крові. А розчинний препарат фосфор для приготування аплікаторів, що лікують пухлини, деякі захворювання шкіри, зокрема екзему, рогівку ока тощо. Білий фосфор не отримав широкого застосування. Зазвичай його використовують для обмеження видимого простору, тобто для димових завіс у місцях зберігання боєприпасів, горючих і радіоактивних речовин, складів зброї, оскільки він швидко загорається з виділенням великої кількості білого диму.
Карбон або вуглець. Із застосуванням вуглецю ви частково ознайомилися, вивчаючи явище адсорбції. Розглянемо використання деяких його модифікацій. Алмази, як найтвердіші речовини, використовують у промислових масштабах у приладобудуванні, електро- і радіотехніці. З них виготовляють інструменти для бурових установок, алмазні різці, свердла, пристрої для різання скла та оброблення твердих матеріалів, шліфувальні круги. Завдяки світінню алмазів і здатності утворювати імпульси електричного струму при опроміненні, їх застосовують як детектори ядерного випромінювання у медичних лічильниках, під час космічних досліджень та вивчення глибинних шарів землі. Алмази посіли чисельне місце в ювелірній справі, з них виготовляють коштовні прикраси, спеціально оброблений алмаз називають діамантом. Графіт є цінною сировиною багатьох галузей промислового виробництва. Його використовують для виготовлення різних ливарних форм, акумуляторів, плавильних тиглів, електровугільних і металографічних виробів, наприклад, електродів. З графіту виготовляють штучні алмази, графен, мастильно-охолодильні рідини, які набули застосування в техніці. Зокрема, графен нині використовують у випробовуваннях великого адронного колайдера, в установках для виробництва ядерної та сонячної енергії. Карбін, як і графен, має товщину лише один атом. Він удвічі міцніший за графен і нанотрубки, тож може стати тим матеріалом, який витіснить їх. Напівпровідник з надзвичайно великою площею поверхні. Цю властивість можна використовувати для, в пристроях для збереження електроенергії, для акумуляторних батарей тощо. З нього можна виготовляти надміцні волокна. Про застосування інших неметалів ви дізнаєтеся, вивчаючи сполуки неметалічних елементів. Тепер про біологічне значення неметалічних елементів. Неметалічні елементи відіграють важливу роль у процесах, що відбуваються в живих організмах. Ознайомимося з цим докладніше. З курсу біології вам відомо, що майже всі живі організми дихають киснем, який міститься в складі повітря. Під час процесу дихання відбувається окислення органічних речовин, що потрапляють в організм з їжею, до вуглекислого газу й води. Велика кількість енергії, що вивільняється причому, витрачається на всі життєві процеси.
Елемент нітроген, як біологічний елемент, входить до складу амінокислот і білків, нуклеотидів і нуклеїнових кислот у зв'язаному стані. Є рослини, корені яких містять мікроорганізми і бактерії, що мають здатність засвоювати молекулярний азот з атмосфери. По ланцюгах живлення з рослин він потрапляє в організми тварин і людини. Небезпечним для здоров'я є нестача азоту як на глибинах, так і висотах у разі швидкого підняття літаків у верхні шари атмосфери. Елемент карбон – один з найважливіших біогенних елементів у природі. Він утворює велику кількість органічних сполук, що наявні в складі живих організмів і сприяють їхньому розвитку та життєдіяльності. Білки, жири, вуглеводи входять до складу рослинних і тваринних організмів та організму людини, забезпечуючи їхній розвиток. Живі організми засвоюють карбон з атмосфери або через ланцюги живлення. Елемент фосфор – незамінний елемент кісткової тканини, який разом з кальцієм забезпечує міцність кісток. Фосфор міститься в складі А Т Ф – аденозин трифосфату, що є джерелом енергії, яка передається іншим клітинам. Особливо необхідний фосфор клітинам мозку. Саме тому академік Ферсман назвав фосфор елементом життя й думки. Крім того, цей елемент міститься в багатьох амінокислотах Д Н К і Р Н К, що є важливим складниками клітин організмів і бере участь у процесах обміну речовин. Елементи групи галогенів – це флуор, хлор та йод. Флуор бере участь у процесах мінерального обміну речовин у м'язовій, кістковій та нервовій тканинах організму. Він локалізує та покращує стан зубної емалі, волосся і нігтів, запобігає карієсу зубів. За наявності достатньої кількості флуору в організмі підтримується імунітет, прискорюється зростання кісток під час переломів, не розвивається остеопороз. Важливою функцією флуору є участь у процесах кровотворення. Хлор – біогенний елемент. Клітини живих організмів містять сполуки хлору, насамперед натрій хлориду. Характерною особливістю є постійна присутність в організмі компоненту всіх тканин, міститься в біологічно активних речовинах. У складі натрій хлориду бере участь у формуванні плазми крові, підтримує її осмотичний тиск, обмін речовин. У складі хлоридної кислоти, що виробляється у шлунку, підтримує її кислотність і сприяє процесу травлення. Йод – елемент, який визнано життєво необхідним мікроелементом. В організмі людини міститься двадцять-п'ятдесят міліграмів, з них майже сорок-шістдесят відсотків у щитоподібній залозі, решта з кров'ю потрапляє до всіх органів.
Бере участь у утворенні тиреоїдних гормонів щитоподібної залози, які безпосередньо впливають на обмін речовин. Ріст і розвиток організму, підтримують енергетичний обмін і температуру тіла. Йод стимулює роботу нервової системи, розумові процеси, перешкоджає накопиченню радіоактивного ізотопу йоду. Ці неметали набули поширення та застосування в різних галузях. Також ми сьогодні повторили алотропні модифікації фосфору та карбону і групи галогенів. Дякую вам за урок. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Цікавій хімії бути!